Е, дивіться, тут я можу себе уже захистити. Тут можу себе захистити. І можу вам прочитати цілу лекцію, цілу лекцію про нову війну. Проїхатися танком по Червоній площі я казав про те, що ось наша перемога. Вона, до речі, для мене особиста: перемога України. Можете запам'ятати. Буде лише тільки тоді, коли. Просипаться Росія на 27, краще на 69 окремих князівств, але перед цим у неї хай хтось забере ядерну зброю. Я скажу скільки і куди її відвезти. Ось воно. Скажемо так: давайте задамо собі питання, чи готовий світ взагалі до такого розвитку подій, щоб залужний сказав, куди вивезти російську ядерну зброю і пустити його проїхатися на танку. Я вам кажу, і спитайте у пана Грицака, як і в 90-х роках, світ до цього не готовий. До цього потрібно готуватися. Хоча рано чи пізно прийде до цього. Я абсолютно впевнений, що імперія має свій заряд міцності, Їх, їхній цар їхній має свій заряд міцності і право на помилку, яка буде фатальною, обов'язково, це все коли закінчиться. Але до цього потрібно готуватися. Друге, чи можемо ми зараз це зробити ось саме тим шляхом, про який я вам казав, що будемо їхати на танки? Я що мав на увазі, що українські війська дійдуть до Москви, рахуємо від Канатопа це 625 кілометрів? 625 кілометрів розбити там ворога, підняти наші прапори. Я зробив круг почота на танку і поїхав назад. 600 з лишнім кілометром, виявіть собі, це як мають бути розтягнуті війська. Ви представляєте, який цей фронт розтягнутий? Чи є в Україні стільки людей? Ви знаєте, навіть якщо, ми якась вже ну, дівчатних шнемо призивати, не хватить. Треба об'єктивно до цього підходити. І тут ще одна причина бачити, що показало, що нинішній стан наших втрат, які ми маємо, ніхто не мав про це уявити навіть, що в цих умовах він являється критичним. Порахуйте, що таке 50 тисяч від 5,5 мільйонів, стоявших на обліку. Результат дорівнює нулю. Оце критична точка, яку мені щось скаже, що ми врядлі перейдемо. А разом з тим, а разом з тим, а війна то змінилася абсолютно. Бливом двох факторів. Перший фактор демографія. Перший фактор демографії звертаю увагу. 50 тисяч вбитими в Україні. І там 300 чимось тисяч пораненими критичними виявилися. Зараз нікому реально воювати. То починати таку війну, щоб солдати йшли аж пішки до Ла-Манша, серед демографічної ситуації, до речі, мабуть, ні. Навіть Росія, навіть Росія, яка має демографію свою значно краще, що не в тих об'ємах іста, який був в Радянському Союзі, не, не американська аб'єдна демографія. Для них теж оця критична маса, я думаю, десь ну мінімум 250 тисяч загиблих. це для них також критична маса. Це не значить, те, що вони не можуть сітками піти, половити їх і відправити на фронт. Може. Вони навіть їх можуть гарно з строєм повести на фронт, бо це тиранія. Вони це можуть зробити, але чи будуть вони воювати? Інша справа. Другий економічний фактор, про який я казав. При ті, казав, як що дуже дорого робити ракети, робити танки, які просто розходяться за пів секунд, то ми побачимо іншу війну. А інша війна це якраз та війна, яка зараз тестується стоїться в Україні. Можу, це записати. Це війна на виснаження. Ось нова війна. Коли роботи шурують по небу, вибивають всю енергетику. Потім. Ракети дорогі, летять спеціально по школам, по університетам, по лікарням для того, щоб люди боялись. Потім в Верховній Раді вскривається декілька консервів і кажуть, що все пропало, нікого не слухає. А потім, отам потім, в кінці, а потім ще з'являється. Тік-ток, він кому кажу, що військові всі комісари, всі хабарники тримають. Зупинилася мобілізація повністю, з'явилося місце мобілізації бусифікація, ось що таке війна на вистеження. А потім втрати на фронті, які, до речі, носять, скажімо так, досить обмежений характер дій, але дуже жорстокі. І ці бойові дії вони приносять тільки втрати. Тільки втрати. Ось воно все вкупі приходить, про те, що рано чи не або хтось має сказати, хватить, ми згодні на все. Або хтось з'явиться третій і скаже, хватить, оце може трапитися десь ще рядом, нам це не потрібно. Ось війна на вистере. То, скоріш за все, скоріш за все, що можна буде проїхатись на танках, але цей танк буде мати зовсім інший вигляд. він десь буде знаходитися в кіберпросторі, і мавіріше за себе. Сто процентів. Або у вигляді якогось робота він буде. Обов'язково до цього все рано чи пізно прийде. Тому що, ну, на жаль, ми не змогли зупинити пан, війну регіональну. Тепер маємо величезну глобальну проблему, яку, якщо на глобальному, рівні, на глобальному рівні не вирішити, ну, може бути ще є. Дякую. Піду тепер ще в іншу частину зали. Іван Слободяник, студент бізнес-школи, ветеран. Валерій Федорович, зараз такі видоги від просторів з позицією Трампа. Чим ваше бачення сценарії розвитку обігріє, якщо в суттєво буде зменшена підтримка, чи Штаті вже не говорить про те, що вона буде антикалюсь? Mm -hmm. Давайте кожен із вас спробує собі взяти додому домашнє завдання і десь на протязі тижня. Хай спробує з'ясувати для себе, а що сьогодні таке Сполучені Штати Америки? Що вони з собою уявляють? Давайте розкладемо їх по трьом величинам. Поки що для вас невідомо. Перше, чи мають Сполучені Штати Америки на сьогоднішній день якусь притаманну військову силу проти Росії і Китаю, Ірану і Північної Кореї, чи мають військова сила? Чи є чи достатньо дійсно на сьогоднішній день у Сполучених Штатів економічної сили для того, щоб щось робити за межами Сполучених Штатів Америки? І все ж таки, а що ж таке політична сила для Сполучених Штатів Америки? І тоді ми переходимо до постаті пана Трампа. Відноситься до нього потрібно з повагою, тому що його обрали американські люди абсолютно вільними. Доступними американськими американськими виборами. Отже, це... Трамп Трамп для того, щоб не тільки говорити, а щось робити, він повинен мати якусь силу для цього. для цього, щоб допустим, Якщо робити якісь складні речі, наприклад, складна річ це заставити Путіна щось зробити не так, як Путіну хочеться. Великий сумнів. Або, або заставити когось щось робити внаслідок такого, скажімо так, звичайного шантажу, про який викладемо мову. Я думаю, що зможе. Чому? Б, наприклад, і єдине не потрібно забувати про те, що у нас всі домовленості, всі договори підписані по е, жовтий місяць, тобто гроші вже заплачені. Вони вже вийшли. І, бюджету Сполучених Штатів Америки і твішки вже саме туди, куди вони потрібні. Так, да, можна, як то казали, там об десь щось зупиняти. Але давай не будемо звувати, що все-таки Америка, хоч і досить молода, країна, з величими демократичними інститутами, не факт, що він це зможе зробити. Теоретично, звісно, так. Да. Теоретично, звісно, так. Да. Як я й казав, що поматим ну, це десь 30-35 мільярдів, які нам необхідні будуть. Потрібні будуть для того, щоб можна було оперувати ось, ось усім цим. І дійсно, політика, ця, яка, яку зараз проводить непередбачуваності, вона більше дає запитань, більше є запитань, вносить якийсь певний хаос у все, це, що відбувається. І Якщо для решти країн це якась цього-навсього загроза, то для нас це питання виживання, на жаль. Тому що, ну, я кажу, що Емерика для нас це основний донор основна наша підтримка, яка нас підтримує. Ну, так, да, можна багато там питань задавати, що не так, мало там, хотіла б на сьогоднішній день. Тому ну, будемо сподіватися на те, що в Європі, принаймні, е, нова Російська імперія в Європі не потрібна. Вони чітко розуміють загрози, які, які можуть бути. Я думаю, що якщо не хватить здорового глунтового американців, щось зупинити, то її Європа, вона буде більш, скажімо так, розумна до цій ситуації. З іншого, боку, з іншого боку, якщо ми ведемо мову про ту класичну Америку, про яку боялась СССР, і коли, чи я там вчився, коли ми дивилися на Америку і втрачали свідомість, вона має стати величною. А її величніше заключається в тому, що вона не давала навіть. З'являтися у таким конфлікті, який війна, як Україна, вона має цього повернутися. І Трамп також це декларував. Він, він казав то. Давайте зробимо let, make, make great again. Давайте зробимо велику знову. Але ну, якщо її величність буде заключатися, бо в Китаї на напризволяючи Україну, я сумніваюся, що це буде насправді. Ми будемо сподіватися на самих себе, перезавсе, на Бога. На наших партнерів будемо проводити роботу, пояснювати, що мільйони людей, яких є власна історія, власна мова, власна культура, ми не можемо просто так загинути, тому що комусь закатівати. Це наша кока бажає.